День Святого Миколая відзначають не тільки в родинах та в навчальних закладах. З нагоди цієї дати 21 грудня в спортзалі РЦКД провели турнір з міні-футболу. Змагання виникли не випадково і відбуваються не вперше.
ТУРНІР виник, як кажуть, як і саме свято, до Дня Святого Миколая, щоб дітям зробити приємно, їх нагородити всіх і призами солодкими, як кажуть, щоб це було відчуття свята. Тому такий турнір виник, і ми його проводимо.
Вікова категорія гравців визначається 1998-99 роками народження. Кожного року в турнірі беруть участь різні команди. Цього року їх буде 5.
На кожній стадії, як кажуть, кожного року приймають і інші команди. В цьому році 5 команд. Це Обухівська ДЮСШ, ДЮСШ Борисполя, ФК «Зміна» з Білої Церкви і ФК «Фастів». І наші сусіди з Українки, Максима.
Учасники відзначають, що залюбки приймають запрошення на подібні турніри. Тренер ДЮСШ міста Фастова Віталій Осколок розповів, що його команда існує 14 років, а Обухів він назвав футбольним містом.
Я з радістю, і наші дітки міста приїжджають в Обухів, де я рахую, що Обухів місто футбольне і на високому рівні проводять різні турніри.
Часом на трибунах ставало аж занадто гаряче. Вимогливі наставники не стримували власних емоцій і відверто підказували своїм підопічним, що ті мають робити на полі. Віталій Дмитрович критикував не тільки гру своїх вихованців, а й суддівські рішення. Вже в коридорі він так прокоментував дії своєї команди.
Ну, хороший контроль м'яча був, але реалізації не було. Десь, може, не поталанило в завершальній стадії атаки.
Віктор Мозговий, тренер обухівської команди, сказав, що майстерність його підопічних вища, ніж у команди Борисполя. Протистояння цих двох команд закінчилося з результатом 6-2 на користь нашої збірної. І це далеко не єдині здобутки юних обухівських футболістів.
Ця збірна вже в мене працює 2 роки. Тому є всі здобутки. Ми вже виїжджали на турнір в місто Льєж, Бельгія, зайняли почесне друге місце в одному турнірі, в одному турнірі зайняли четверте місце. І практично цією командою ми граємо по 97-му, 98-му року. Так як у нас є певні проблеми у старшій віковій групі, тому ми цим 98-99 роком граємо і по 97-му року.
Поділився Віктор Остапович і секретом свого успіху. Він присвятив футболу все своє життя. І саме ця любов допомагає йому знайти порозуміння зі своїми підопічними та виховати в них це почуття.
По-перше, те, що я сам все життя у футболі, і просто любов до футболу. Я знаходжу спільну мову, знаходжу собі помічників, так же само знаходжу помічників і в команді. І завдяки їхнім зусиллям, моїм, ми вирішуємо головні наші завдання.
По завершенні турніру визначилася трійка переможців. Перше місце посіла команда з Білої Церкви, друга сходинка дісталася ДЮСШ міста Фастова, третю виборола наша команда. Юлія Варламова, Андрій Гузів, студія «Бард».